Таке сонечко на фоні. Ранок. А я їду саменька. Хочу на урок попасти з англійської мови. А, реально сонце світить.
It's raining cats and dogs.
Їду в харчову комору, надіюсь, що встигну. Щось довго виїхало. Ви, ви, виявилося, що треба довго їхати сюди. І я після уроків фактично не встигала. Ну, вони працюють до дванадцяти, а зараз одинадцять двадцять. Надіюсь, що все-таки мені щось дадуть сьогодні. Не знімайте себе за кермом, бо це небезпечно. Я просто вже під'їжджаю, і тут немає практично ніякої небезпеки, але за кермом себе знімати це протипоказано. Так, ще знайти місце, де припаркуватися. Ладно, зараз покажу. Іду. Може, ще встигну. Hello. Hello.
Good morning.
Bye. Yakobets.
How do you spell the last name?
Yakobets Y. Y. Yes, and yes.
Here it's Svitlana. Okay, thank you.
Thank you. Ну все, багажник загрузила, їжі дали, все встигла. Їдемо додому. Поки машина охолоджується. Так, охолоджується. Саме в, в грудні вона має охолоджуватися, бо я сіла аж припеклася до цього стільця крісла. Отримали підтвердження на зустріч. Різдво у місті буде в нас шістнадцятого числа свято. десять сорок п'ять прийдемо з дітьми, маємо отримати якісь подарунки. Все безкоштовно, все на благодійності. Ух! Також почула в черзі, поки сиділа, таку ламану англійську, нагострила вухо, бо бачу, що е, фейси то наші. <laughs> І так виявилося, що це українці, познайомилися, вони недавно тут. Виявляється, десь недалеко біля нас живуть. Так що будемо мати тут знайомих, обмінялися контактами. Якась молода сім'я, маленька дівчинка в них, бачу, з дітей. Приємні люди, розмовляють українською. О, тому будемо тримати зв'язок. Все, я додому. Але ж гарно тут. Мені подобається розмітка тут, все, все на місці. І жовті лінії, і білі лінії, і вночі все видно, все відблискує, купа всяких катафотів. Такий олень тут не зможе їхати, як ми жартуємо. Тут все дуже чітко розграфлено, купа словникових, словесних показників. Only туди, only туди, не повертай на, на, направо, коли червоне. Тобто все дуже гарно написано саме словами, все зрозуміло, все для того, щоб безпечно. Повно всяких стрілочок. Ось, наприклад, червоний я можу повертати на червоний. Якщо ніхто не їде. Опа. Праворуч. І наш Fernbrook Trails. Називається так райончик. Вже чорнобривців нема, посадили якісь червоні з білими квіточками. Я навіть не помітила, коли це сталося. Все, ми вдома. Що ти мене знімаєш? Дивись, стоїть і знімає мене. З кимось полюбе вже, говорить. Субота, день зв'язківця. <laughs> Я тебе теж знімаю. <laughs> Ой. Юра обкатує ще один подарунок, да? Для Каті. А тормозити ногою, да?
Угу. Руля тобі нижче.
Та, напевно, трошки нижче. Та да, нижче, бо це буде незручно. Так на, на рівні ліктів, напевно, має бути руль.
А ну, Катя, щось таке взула незручне.
Не могла вибрати нічого.
Ах, ах. А ну, що там, що там? Їдь сюди.
Мені повертати.
Чого тяжко, має бути хорошо. А то ж. А ну, що, класно? А ну, давай туди вниз. Давай вниз. Там тормози так само ззаді. Розженися так, щоб на всій швидкості. Тільки машина не доїде, давай в цю сторону. Юху! Тут ще більше може колеса. Покотилася. Як? Краще, ніж на тому маленькому.
Е, воно так стекло, що в мене вже рука хитається.
Приїхали з сімейством на вечірню вигулку. Тут так гарно. Озеро, має бути парад різдвяних човнів. Чекаємо початку. Люди собі відпочивають. Прийшли подивитися на кораблик. Вже кілька плаває, але ще нічого не почалося, я так розумію. Сапбордисти наділи на шиї гірлянди та й кудись уже пливуть. Насправді на відео набагато світліше, ніж насправді. Так, вишикувалися в лінію, здається. Показують парад. Да, тут, бач, прикрасили і навіть махає там щось. Я не знаю, чи буде видно. А, трошки видно. Просто собі махають, я не знаю. О, бачите. Привіт, привіт. <laughs> Наступний, да, їде. Якийсь, як це не називається, хіпі.
Це якийсь клуб в них, напевно, цей човнів чи що? О, махайте їм, вони ж вам махають, махайте їм теж. Костя, махай! <laughs> Махайте! Якась маленька доїде. Не бачу, хто там біленький на. Видно, хтось. Доганяйте один одного.
If you want to see what a wise man looks like, you just cast your eyes right over here. In a city as small as Winter Park, twenty-nine thousand people, you're lucky to have one wise man. But this wise man in the shadow of Rollins College could teach these youngsters a thing or two about arriving in style. Usually I show up on the back of a camel with two sidekicks, but tonight I'm strictly by barge.
Там ціла історія, щось. Тільки ми не бачимо їх там.
Happy holidays, Winter Park.
О, це, напевно, найяскравіший Санта-Клаусний. Тільки щось задом наперед він їде. Що це вони тих оленів задом наперед поставили? Він один оглядається, да? Щось не то. Він підозрює, що щось не то. Там з музикою. Ну там, там люди рухають всякими блискучими штучками. Шариками, да? Може, у них якийсь конкурс чи що? Прикрашання, хто краще. <laughs> Чи... Не знаю, наступний теж де якийсь сніговичок. Ведмідь? Де ведмідь? Це білий... А, точно, бачу, не роздивилася. Білий ведмідь. А на ньому хтось є, да. Його і... А він ще й рухається. Чи це він просто рухається від вітру? Ми зустрілися з нашими новими знайомими українцями.
Да? Я в шоці. Я не бачив, ні, не бачив, реально.
Йдемо дивитися на цікавий будинок.
Поліція перекрила дорогу, щоб була пішохідна вулиця. Що, Катя, йдемо дивитися?
Да, лучше я свого робота взяла.
Людей багато, має бути щось цікаве. Де Костя?
Ваня в руках.
Це туалет є, якщо хтось тут. О, там так взагалі, диви. О. Якийсь цей Лас-Вегас.
Да.
Я думаю, на що мені Лас-Вегас, реально, як в фільмах. Воно черга на всі фотолокації. Вау.
Все, цю кулю забираємо додому, ма.
Ось.
Це черга.
Це черга всередину?
Це, це черга, да.
Хто хотів флоридського снігу? У-у-у! Хто хотів снігу? Реально сніг, він розтає. Класно. Поки <coughs> стоїмо в черзі. Так, зовнішній двір безкоштовно, а хто хоче всередину десять доларів. Для дорослих. О, дивіться, вертеп. Можна сфотографуватися з вертепом. Хто хоче?
А це треба сюди йти, ні?
Оно. Ticket, ticket. Угу. А, вони забирають їх?
А чого?
Так, ну давайте. За що ж ми тут заплатили? <laughs>
А карточку назад взяли?
Забрали карточку.
Назад?
Я думала, на пам'ять лишити.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ну да, вони так потратились нівроку на ці декорації. О, о, він входить і виходить.
Потім візьми, що
<laughs> Он де там пес патрон в, е, в цьому.
де? Коробці.
А що так всі йдуть? Не можна ні фоткатися, нічого чи що? Просто всі йдуть? А я думала, це всередину вхід. Чого я думала, що це всередину вхід? Я теж думала, що це будинок. Ладно. То треба фоткатися, чому ми так спішимо? Давайте щось, щось робити. Ти запам'ятаєш? <laughs> Дивіться, які локації. Так світло. Oh my God. Ще, ще над басейном, да? О, яка ялинка з, з подарунків. Що, вас фотографувати?
Заяли. Поверх хата нормально.
Хо-хо-хо. Але класна ялинка, да? А що тут прям черга знов?
А, я
Помаленьку рухається. А, бо всі фотографуються десь на локаціях, да?
диви.
Боже, така красота. Навкруги. Яка лавка класна. Дивись, світиться, да? Ой, що ж дзвон? А! Класна лавка, дивись, яка лавка, вау!
В будинок офіцерії, а третя на землю, здається. На рейки, на, на рейки там, де трамваї їздили.
Ой, боже, ще впитися. О! Як тут вид зверху, ух ти, диви, цей Лас-Вегас.
We got so many that you, you're not even gonna miss it.
Лас-Вегас.
Trust me.
Давайте, заходьте, що там всередині?
You guys do a fantastic job.
Ух ти!
We Thank you. God bless you. Thank you.
О, можна сфотографуватися. Вау! Класно! Це будиночок такий, да? Давайте бистренько по черзі вас всіх сфотографуємо.
Ну, Єв, зніми окулярки. Давай.
Бігом, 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 бігом. Костя, бігом. Зразу озеро тут, да? Дивіться, як... Ой! Ще впасти. Давайте ще тут сфоткаємося, да?
Я, я, я.
Private area, area. Ну, ну, давай, сідай. Що ви тут? Стоїте? На сторожі? Хо-хо-хо. А, куди це ми йдемо, Костя? Куди це ми йдемо? Та-дам! Ми прийшли ще на якусь локацію.
О,
А он дома туди не заходить. А куди ви туди заходите?
вон там є двері.
Через діру? Ні, відео пішло. Махайте. Костя, сідай! Вау! Та там ще бачиш не все. Що, як вам тут сидиться? На блискучому столі? А тобі як на троні блискучому? Круто? <laughs>
Хоча вони не тримаються тут. Вони тут не тримаються. Вони тут.
Всім peace. <laughs> Хто не любить Різдво, тому Грінча в хату, да?
But this is a fight without rules or rings or referees. At Advent Health, know the nation's best fight with you.
У, яка патіо.
World-renowned physicians leading clinical breakthroughs in research and the most advanced treatments.
Катя, відійди, будь ласка.
This is the power.
Танцюй, Кость. Танцюй з ним. Там. І такий вихід. Коник, коник. І знову Лас-Вегас.
О, м'ягесенький.
Ха-ха-ха. А, да, він дійсно м'ягесенький.
Яка краса! Оце ми попали. Не хочете помалювати?
Я хочу помалювати.
Іди помалюй.
А ти хочеш Марте?
Я думаю, є. Ми задоволені, нагулялися. Так, Костя уже спить.
А я на
Катя малює, Катя трошки впала, а тато десь там досі балакає з нашими новими знайомими.
Не трошки.
Хороший знак, значить, будемо дружити. <laughs> Розпитується, що як, як здати на права, страховка на машину і так далі. А ми вже заморилися з дівчатами і розійшлися по машинах. Ну все, думала, буде просто блог двохвихідневий, субота, неділя. Але вийшло. А вийшло, що субота буде окремо. Бо дуже насичений день. Ми не думали, що таки багато сьогодні побачимо. Так що до зустрічі в неділю.